Друзі, ви знаєте, що у нас основний бренд по шкарпеткам представлений в нашому магазині. Це українська компанія Milbot. Також у нас є водонепроникні шкарпетки Dexshell. І недавно я придбав. І у нас ще є такі шкарпетки Bulletproof Gun. Це, власне, дуже крутий мерч. Хлопці всі кошти, весь прибуток, чистий прибуток, який вони отримують від продажу свого мерча. А це такі шкарпетки, там ще в нас патчі є, офігезні кепки і дуже круті такі плотні футболки. Власне, вони віддають на допомогу ЗСУ. Але, чесний відгук. Нещодавно мені сказали, спробуй такий бренд українських шкарпеток «Bandit». Хочу вам сказати, я затестив, більше місяця тестив, до речі, і носив виключно ці шкарпетки. Моделька Glory і моделька Trekking, власне, тільки в короткому виконанні, ну було літо, я ходив в шортах, ви могли їх бачити на мені. Коротше, носки офігенні. Носки офігенні. За свої гроші це якість міжнародних брендів, дуже крутих всяких ластінгів, Мунд і так далі. Вони відповідають оцим стандартам. Не ганяйтесь за всякими там, блін, от ті Covert Treats і так далі. Не треба віддавати всі ваші гроші кудись за кордон. У нас в Україні, виявляється, роблять дуже круті, класні, якісні, витривалі, комфортні шкарпетки. Бренд Bandit, дякую вам за вашу справу. Ви дійсно робите класні, якісні шкарпетки, технологічні. Мілбот також, я ніколи не ругав, він теж робить класні шкарпетки за свої кошти, дуже якісні. Тому не треба ганятись за міжнародними такими знаними брендами. Купуйте українське, підтримуйте українського виробника і витрачайте кошти мудро. Дякую всім за увагу, буду вдячний за лайк.